Бджоли, наука та мистецтво. У бібліотеці імені Русових представили виставку фотографій професора Андрія Давиденка «Фізика за спеціальністю та митця за покликанням». За його ініціативи започаткували всеукраїнський турнір юних винахідників-раціоналізаторів. Також він написав та опублікував низку книг, що переклали на різні мови та які популярні у Європі. Фотографією ж займається у вільний час, а комах вивчає для своєї наукової діяльності.
Дослідження саме бджіл, ви бачите, без фіксації на фото і відео тут не можу робити якийсь аналіз. Адже я спочатку фіксую, а потім вже по ночам, коли мені прийдеться, це треба аналізувати, як воно, що там відбувається.
На виставці можна дізнатися багато цікавого про життя та поведінку бджіл. Наприклад, як їхню королеву оточують та годують маленькі помічники. Цікаво й те, що комах можна загнати до своїх вуликів, коли вони розгулялись, лише завдяки фіктивному шуму грози та дощу. Показано на світлинах і як нектар перетворюють на мед.
Я досліджую, як, наприклад, керувати поведінкою, як їх у, у, забезпечити, щоб вони не пропали там, де йде лінія, наприклад, високовольтна електропередач, де мобільний зв'язок, де акустичні якісь коливання.
Чернігівці, які відвідали виставку, вражені фотографіями та інформацією, яку дізнались про бджіл.
Знімання бджоли – це, мабуть, цікавий такий сюжет, тому що вони дуже маленькі, і їх треба якось вміти зловити, бо це, мабуть, не знаю, майстер таке таки зможе. Дуже багато практики потрібно, щоб такі знімки зробити. Дуже цікава виставка.
Це чудово, коли не тільки займаються бджолами, але й ще й захоплюються фотографією. І тоді засобами фотографії може передати це і показати іншим людям. Ну, ось зараз пан Андрій нам показав цей бджолиний світ у світлинах. Так що дуже цікаво, я його вітаю.
Виставка дуже подобається, дуже насичені кольори і дуже цікавий матеріал. Я давно вже знайомий з автором виставки і тому знаю вже багато історій про е, ці фотографії, про бджол взагалі.
Виявляти фізичні явища та закономірності в поведінці бджіл за допомогою фото Андрій Давиденко планує і надалі. Адже завдяки світлинам можна детальніше дізнатися про цей мікросвіт маленьких трудівниць.